Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Зараз на цій сцені з міста Київ Давиденко Максим. Зустрічайте.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.
Привіт, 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 привіт.
Макс, привіт!
Привіт!
Привіт. Що ви?
Ха-ха. Це взагалі наше питання.
Та що ви?
А, що я?
А?
Та нормально, ось до вас прийшов. Хорошо.
Нормально. Що будеш я шутить, розривати, бабло забирати.
О, да. Та щось треба, да.
Ну, типа такого щось.
М, типа, да.
Юра, Леся, ми з Максом, до речі, знайомі. Макс допомагав робити деякі імпровізації на Improv Live Show на цей сезон, який був. Давайте Максу поаплодуємо.
Да, дякую.
Так що Макс, по суті, допомагав вже новому каналу випускати класні шоу.
Якщо ви знайомі, то ви можете бути лояльніше, я ні.
Дякую. Ви до нас приходили на шоу, Юрій.
Тогда я теж буду чуть-чуть лояльним.
Да, все.
Максик.
Да.
Написано, як тебе називають друзі, там Максик і в дужках бісить.
Ага. Да, так бісить.
Не бісись, Максик.
Хорошо.
Все буде добре.
<laughs> Поїхали.
Поїхали.
Знаєте, хочу зараз покращити свою українську мову, позбавляти слів паразитів, бо вони тебе навіть можуть не зрозуміти через них. Мене тато використовує дуже дивне слово паразит. Це слово паразит каже. І я коли в нього питаю, тато, що в тебе нового, він мені починає розповідати. Е, бачив дядю Мішу, каже. Рішив спилять вишню, каже. Бере пилку, каже. Сідає, пиляє, каже. Бачив Степанич, каже. Підходить до нього і каже, каже. Ти не так пиляєш, каже. Треба бензопила, каже. Ну йому кажу, каже, краще не скаже. Що за розмова, я думаю, що це відбувається? В нього є ще одне слово паразит, це слово вот. Да, тому я завжди знаю, коли мене тато закінчує речення. Отак от ми й посиділи. Вот, завжди. Завжди. Вот це крапка, каже кома. Да, тому я думаю, якби мій тато викладав мене в школі, я б дуже класно всі диктанти закривав. Значить, були у зайчики морковка, каже, цибулька, каже, огірочки, каже, і баклажанчики. Вот, да. Дякую.
Дві тисячі гривень в тебе є, ми тебе вітаємо.
Да, не просто поки, не просто.
Не просто тому, що ця, ця історія вела до жарту про диктант.
Так, так, так.
Сто відсотків. Чи будеш ти забирати дві тисячі гривень, чи підеш далі?
Ще підемо далі? Да.
Бажаємо успіху. Ще одна хвилина, можливість виграти п'ять тисяч гривень.
Народ, я зрозумів, що ми дуже легко йдемо на поступки, на, але на дуже якісь дивні речі. Я колись підходив е, в, при, цей, в платний туалет на автовокзалі, де на вході сидить оця жіночка. Вона мені сказала, сім гривень, тільки налічка. Я кажу, у мене є три. Вона каже, три гривні? Давай бігом. У мене було відчуття, ну, я дуже сором'язлива людина, але в мене було відчуття, що я рівно на три гривні попісяв, чесне слово. Я, я боявся якось затримуватися хоч на секунду, бо я боявся, що я трішки затримуюся, вона така, вже на четверту сиш, а ну давай, прекращай. Фу, фу.
Фу.
Рівно на три гривні <laughs> сходив.
Рівно на три.
Леся засміялась, і це приносить тобі п'ять тисяч гривень.
Супер. Так, а можна я подивлюсь, що в мене там ще є? Ага. Добре, давайте продовжувати. Давайте продовжувати. Воу! Народ, підтримайте, будь ласка.
Можливість виграти десять тисяч гривень. Третя хвилина. Поїхали.
Дякую. Е, знаєте, в мене є водійські права, але я прям дуже боюсь сідати за кермо, бо мене тато вчив водити машину. Я думаю, люди розуміють. Стільки мата, стільки агресії від батька в житті не чув, як тоді. Він на самому старті вирішив, що я нічого не навчусь. Він перший раз матякнувся, ми ще машину не сіли. Я, чесно, я якийсь час після наших занять думав, що сцепління без мата не вижимається взагалі. Реально. Да, тому вирішив від нього тікати, пішов в автошколу, мені там попався такий професійний інструктор, але навчальна програма в нього була чомусь така сама, як мого батька. Да. Знаєте, хочеться краще виховувати дітей, але мене бісять люди, які говорять, знаєте, ми з женою вирішили не переходити на український язык. Да. А, но детей мы будем своих воспитывать украинцами и патриотами. Я думаю, як це буде взагалі працювати? Типу, Артемка, почему ти не покушал кашу? Бо ви русня. Які питання? Е, ще хочу стати більш фінансово грамотним. Е, я зрозумів, що моя дівчина більше мене заробляє, бо в нас не було побачення, що вона прийшла в одному тому самому одязі. А я вже не знав, як мені інакше одягнути мою зимню курточку. Блін. А.
А, буває, нічого страшного.
Буває.
А, вас підтримує вся студія. Ви ж жартами не закінчуєте.
Дякую.
Макс, ви класний.
У вас є чим займатися, є імпровізація і далі, далі. Займатися гумором у вас дуже круто виходить. Норм, норм, норм.
Дякую.
Ви класний.
Да, дякую.
Мені ви сподобались дуже.
Дякую, Валентин, дякую, журі, дякую, зал.
Дякую, Макс.
Дякую. Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Я, до речі, минулий раз, здається, з таким же результатом і пройшов. Друга хвилина, думаю, візьму третю і вийде. Взяв третю, не вийшло. Щось мені пороблено з цієї третьої хвилини. Але в цілому е, задоволений. Дякую.